Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні у нас вже п'ятниця, закінчується робочий тиждень, і хочеться нагадати вам дуже цікаві слова. До Коринтян, перше до Коринтян, шістнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Павло пише такі короткі слова. «Пильнуйте, будьте непохитні у вірі своїй, будьте мужні і міцні. Все, що робите, робіть з любов'ю». Хочу вам сказати про те, що у нас з вами різні обставини, але попри все, ми маємо пильнувати за тим, щоб наша віра була непохитна. Що б не відбувалося, ми маємо слідувати за Богом. Я чому це говорю? Тому що м, зараз в своєму наставництві дуже багато зустрічаю віруючих людей, які хтось в поколінні, хтось там двадцять років, хтось трошки менше. І вони ніби все розуміють, ніби все хорошо, в церкву приходять, вони служать, але в них всередині сидить питання: Боже, чому? Чому в нас війна? Чому вмирають люди? Чому гинуть діти? Чому є насилля, яке є над нашими воїнами, просто місцевими жителями? Чому, чому, чому? І це нагадує мені насправді історію Йова, коли він так само питав, а чому так сталося? Я же то і то робив, і як би то і то. Що сказав Бог? Там дуже цікава відповідь. А де ти був, коли я робив то-то, то-то? А де ти був? А де ти був? А де ти був? І от знаєте, ем, попри всьому цьому, що відбувається, є хороше питання, а де я в цьому? Що зі мною в цьому? І от нагадую, да, пильнуйте, будьте непохитні у вірі своїй. Це золоті слова кожному з нас на цей день і на вихідні. Боже, дякую тобі за милість твою і дякую тобі за те, що ти показуєш нам, що що б не ставалося в житті, ключове питання не чому, а де я в цьому. І я дякую тобі за те, що ти вчиш нас дійсно слідувати за тим, щоб наша віра була непохитною. Ти покажеш, що це може тільки відбутися, якщо ми будемо пильнувати сам себе. Тобто я маю пильнувати себе для того, щоб моя віра була непохитна. Я дякую тобі за те, що ти вкладаєш в мене свою мудрість через Духа Святого, ти вкладаєш в мене своє слово, яке є світильником моїм. Я дякую тобі за те, що ти даєш мені цей ранок для того, щоб я могла читати слово і молитися. Дуже прошу, благословляй кожного з нас, перебувай з кожним з нас, просто провадь нас, Господи, і хай наша віра дійсно буде непохитна. Довіряємо Тобі, молимось тільки Тобі і віримо, і довіряємо тільки Тобі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!